Доброго дня, любі наші фанати видиху на двох. <laughs> Сьогодні ми раді, раді вас вітати з Катою Павелко е, у нашій програмі. Ми видихаємо тиждень, е, видихаємо, вчимося правильно е, зупинятися, щоб подумати, побачити, почути і розставити свої крапочки над буквою І, може хтось над буквою Ї, чи хтось ще іншу там <laughs> якусь придумав, то вже, ну, ваша особиста справа.
Мгм.
Е, і так, наш тиждень дуже швидко пролетів.
Дуже.
Е, дуже швидко. В мене він був дуже емоційний. Ми з тобою минулого тижня е, поговорили минулої п'ятниці, е, і буквально за кілька годин е, стався Херсон.
Мгм.
От, і емоції просто зашкалювали, в мене спрацювала моя кнопка улюблена. <laughs> От. І вона кілька днів працювала, тому що, ну, неймовірні воїни Зе Се У, неймовірні херсонці, і все, що е, потрапляло до ефіру, все, що ми бачили, це просто, ну, неможливо дивитися було без, без сліз. Тому що і ця бабуся, яка на колінах зустрічала свого онука воїна, і жіночка, яка там відкопувала е, прапор український, так, з-під тротуарної плитки, в трьох пакетиках в неї там все було дуже надійно заховано, і е, інша там бабуська з лентою набоїв, а інша викопала трьохлітрову банку з прапором.
Мгм. Прапор. Мгм.
Ну, тобто, я не знаю, це такі герої, і просто е, ну, спокійно на все це дивитися не можна було. Потім емоції додав масований ракетний удар, а потім ще один, а вчора це вже, ну, теж була ще одна така <laughs> доза, коли я прочитала пост від Розетки,
Мгм. А, я бачила. Да-да-да. Про генератори.
бачила, так, про генератори і про жіночку, яка прийшла, чи можна в вас там докрутити фарш.
Мгм.
Я не знаю, мене так ці історії надихають, і просто в мене вже хусточки мокрі. <laughs> Ну, добре, що є батареї.
А ти віриш, Ір, а ти віриш, ти віриш, що це не геніальні просто копірайтери, а що це правда?
Так.
Ти як ти думаєш?
А, ти знаєш, копірайтери, вони геніальні, це звичайно, але є ще такі факти.
Ага.
Мгм.
які треба збирати, які треба ловити.
Мгм.
І, ну, чому я впевнена в цьому, що, що є?
Згодна. Мгм.
Є такі факти. Я сама ловила їх, коли був у нас Майдан, коли була Революція Гідності. І тобі варто було просто вийти кудись, там, вийти на вулицю, зайти в аптеку, зайти там на базар чи кудись ще.
Мгм.
І таких історій було дуже багато. Я їх збирала, я їх публікувала у Фейсбуці, тому, тому так, думаю, що, що щось, що щось було.
Супер. Мгм. Мгм. Мгм.
Не знаю, чи все, ну, але було. Маю надію. Як у тебе тиждень пройшов?
Е, в мене дуже насичений інформацією, і я вже якась дуже перенасичена цією інформацією. Ну, в ц-, в цілому все, все в порядку, але я відчула, що, е, емоці-, моя емоційність навпаки, знаєш, як вимкнена взагалі. Тобто я в якомусь, можли-, можливо, через те, що я перенавантажена інформаційно, тут намагаюся і вчитись, і щось там знову кудись подаватись і так далі. Можливо, через це просто це як який, знову ж таки, такий як бар'єр між цими емоціями, з якими я не можу, я не знаю, що з ними робити, тому мені краще їх не відчувати. Тому я намагаюся там багато читати, слухати, і... але я відчуваю вже, що вс-, що це вже не на користь. <laughs> Знаєш. Бо можна багато вч-, багато вчитися, але якщо ти не починаєш це застосовувати, то це просто так, ну, ти так вбиваєш час.
Перебор? Ну, так, так. Знаєш, як є шопоголіки, трудоголіки.
Так, так, так.
<laughs> Ну, нова така категорія, як назвати? Знанняголіки?
На самому, насправді є такі люди завжди були, їх, поз-, мені здається, називають вічними студентами. Це, знаєш, ті, хто завжди вчаться і бо бояться просто хоча б одного разу в житті сказати, а я вс-, я вже навчився, я вмію, знаєш.
Угу.
Мені здається, що зупинитись, так, так.
Зупинитися, так?
Ну,
А, отже, я нагадую е, нашим фанатам, е, що ми з Катею від, <laughs> відповідаємо собі на два питання.
фанати.
Перше питання, що нас найбільше роздратувало протягом тижня і що ми з цим зробили. В мене, в мене був такий цікавий досвід. Вперше під час масованої цієї атаки ракетної, коли випустили по, по Україні біля ста ракет, нам відключили світло.
Мгм.
І дуже швидко ми залишилися в такому емоці... в такому інформаційному вакуумі.
А, коли в тебе е, інформація була а, остання, що е, пішла третя хвиля запуску ракет, і все.
Мгм.
Світла нема, зв'язок мобільний е, майже відсутній, е, інтернету нема, і все.
Мгм.
І ти не знаєш, що відбувається за межами е, твого коридору, там, де ти ховаєшся. От, і такий, знаєш, бабах, <laughs> так відчуваєш одразу, як рівень тривожності, він починає зростати.
Мгм.
І це так дратувало.
Мгм.
Ну, звичайно, там я сиділа, молилася, ми спілкувалися з дітьми, ми там розмовляли про якісь речі, ну і так далі. Але все одно, ну так, тривожність <laughs> ну, в мене зростала, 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 а потім я вже так роздратувалася через те, що, ну, як же так?
Так, так.
От, знаєш, я е, зловила себе на тому, що я не знаю, що мене більше дратує, оцей інформаційний вакуум, що я не знаю, що відбувається, бо е, ця війна, вона така, е, ну, має дуже таку інформаційність.
Мгм.
Ми присутні, ми знаємо, що відбувається, може там не одразу, може е, там, там, ну я не знаю, може через деякий час, але ми все одно знаємо, що відбувається.
Мгм. Мгм.
Це не так, як було там під час Першої чи Другої світової війни.
Мгм.
От, і, а, ну, чи оця, оцей вакуум, чи е, те, що похитнулася моя довіра Богові через оцю тривожність.
Мгм. Мгм.
От, і ну, я стала ще більше молитися, я сиділа, молилася, а, ну і трошки так згодом так вже заспокоїлася. А потім <laughs> вибігла сусідка, сказала, що а в мене трохи є інтернету. <laughs> Потім, ну і так воно все. А потім вже сказали відбій, і ми так видихнули, і е, я вже пішла всіх, всіх там годувати вечерею, і ми вже так сиділи при свічках, і вже якось було спокійніше.
Мгм.
Але оцей момент, коли ти не знаєш, що тебе більше дратує, <laughs> він так мені дуже запам'ятався.
Мгм. Ага.
А в тебе що? Що тебе роздратувало?
М, Мене, ну, основне, що таке дуже сильно, таке моє родинне, я зрозуміла, що мої діти ростуть.
О.
Ти знаєш, і в мене от за ос особливо зараз з Даріком.
<laughs> Та ні, Катя, Катя, ні, то помилкове судження, ростуть чужі діти, <laughs> твої діти, вони маленькі.
<chuckles> Так, так, але просто розумієш, ну, вони дійсно дуже змінились за цей рік, от як ми поїхали, і тут ми вже знаходимось, ну, майже скільки, дев'ять місяців. Вони дуже змінились, вони дуже, м, стали такими дорослими. І, е, у Даріка, в нього просто він дуже змінився в плані, в нього завищений рівень якогось такого саркастичного, знаєш, світосприйняття. Не знаю чому, може, він так і рятується від чогось, може, це його така особливість.
Ага.
Але, м, я дуже сумую за тим часом, коли він був маленький, і ми там про всякі речі розмовляли, про всякі почуття. Зараз він таке враження, що йому п'ятнадцять років. Знаєш, він такий, е, все, е, з з усього глузує, насміхається, там щось я йому щось пропоную, він відмовляється.
М.
Там, може, там я до нього там прийшла там обійняти, він такий: "Я сплю, там не не торкайся там". Ну і для мене так: "Ну як, ну це ж тільки от було, а куди все поділося?" І я спочатку, з одного боку, як і ти, не знаю Так, так.
Вибач, будь ласка.
Все нормально?
Все, так.
Е, що з одного боку, е, я не знаю, на що я дратуюсь: на те, що я хочу повернути те, що було і зараз кудись зникло, чи я дратуюсь на нього, що він такий колючий, знаєш, там, ну, тобто, н не знаю, який до нього зараз знайти підхід, і тому теж дратуюсь трохи з цього.
Ага. Ну, для цього треба час. Ти зрозумієш, що саме його провокує, чому його поведінка змінилася, чи, чи це дійсно він так захищається, чи може він у когось підгледів, а, ну, таку манеру, так, таку стили-, стилістику, я не знаю.
Мгм. Мгм.
А, а може то, може це ще щось.
Мгм.
Ти відчуєш.
Да, я просто, зна знаєш, я просто, е, зрозуміла, що, ну, щось почало змінюватися. Я розумію, що прийде інший вік, і там знову будуть якісь зміни, і пос і знову треба буде приймати, і знову розуміти, що це все одно моя дитина, яку я люблю і пам'ятаю, який який він був. І, ну, то цікаво так спостерігати, але треба з емоціями навчитись, е, бо я якось реагую не дуже.
<laughs> Ну нічого, ти теж вчишся бути мамою, як і я вчилась і вчуся.
<laughs> Мгм. Ну ну так. Мгм.
Так що це нормально. Я нагадую нашим фанатам, з вами програма «Видих на двох» з Катею Павелко. Ми видихаємо наш тиждень і зупиняємося на двох питаннях.
Мгм.
Перше ми вже обговорили, і друге питання в нас наші досягнення або відкриття тижня.
Мгм.
А, Цікава була штука. В мене не було досягнення, не було відкриття, але було нагадування.
Мгм.
І, ну, так воно вийшло в мене в такому контексті тижня. Буквально вчора я там перевіряла для однієї газети, перевіряла статті, і серед них була одна невеличка стаття, і там автор згадував історію, одній, яку розповів один лікар. До нього прийшла пацієнтка, і ця пацієнтка шість разів хворіла на рак, і шість разів вона отримала від Бога зцілення по молитві. І от її направили на перевірку, там щось, щось було не так. Заходить цей лікар і каже: пані, я, ну, маю такі не дуже добрі новини, вас, у вас знову рак. А жінка каже лікарю: ми можемо помолитися? Він каже: ну, звичайно. Вони сіли разом, за, ну, сіли, і вона каже: Господи, зроби це ще раз. І все. Він так здивовано на неї подивився, ну, що, все, молитва <laughs> закінчилася. А вона каже: лікарю, не дивіться на мене, будь ласка, так. Ви знаєте мою історію, от, і е, це нормально, що я так звертаюся до Бога, бо е, мій Бог, він мене знає, а я знаю його. Він дуже багато до цього дня, він дуже багато для мене зробив.
Мгм.
І зараз мені е, треба сказати тільки йому своє прохання.
Мгм.
Мені не треба казати дуже, <laughs> дуже велику, дуже змістовну, з такими красивими е, словами, з цитатами з Біблії.
Мгм.
Не треба говорити таку молитву, бо він мене чує і він мене знає.
Мгм.
Е, і ця історія, е, ну так, я зависла. Я зависла, тому що, е, ну дійсно, мене Бог довів до цього дня. Скільки особисто для мене він зробив до цього дня. І, ну, в мене немає підстав для того, щоб сумніватися в його любові до мене і е, в його милості до мене. Е, ну, немає. Він мене ніколи не підводив. І тому дійсно мені, як і цій жінці, е, іноді досить сказати: Господи, Таточку Небесний, зроби це ще раз.
Мгм.
І цього досить, дійсно досить, <laughs> тому що він любить мене.
Мгм. Мгм.
От. І для мене це було таке нагадування класне, а, ну, так, знаєш, як така дуже а, дуже така велика крапка в моїх роздумах, в моєму дратуванні, е, на початку тижня. От, е, таке нагадування, що
Мгм.
ну, все одно буде так, як він задумав, все одно буде якнайкраще для мене. І я не маю права сумніватися в цьому. Він зробить це ще раз. Він зробить, бо він любить.
Мгм.
У тебе як?
Ой, да. Для мене іноді це дуже складно, коли я бачу все, що відбувається зараз.
Так, складно.
Але це круто, коли, коли ти щиро можеш, знаєш, е, бути впевнена в цьому. А щодо моїх, ну, досягнень, щось я на досягнення не пам'ятаю нічого такого, що про досягнення, але щодо відкри-, ну, може, це відкри-, ну, я думаю, що це відкриття. М, е, через те, що я знаходжусь тут, іноді зустрічаюся з українцями різними, які приїхали з різних обставин сюди зараз до Швеції. Ну, і самі ми в різних обставинах бу-, буваємо. І, е, в принципі, ми люди, які потребують допомоги, ну, різної. Хтось їжі, хтось інформації, хтось, е, надії або ще щось. І те, що я бачу, коли я дивлюсь на українців тут і на себе саму, я зрозуміла, що, а, люди, і я теж, ми не вміємо просити про допомогу. От знаєш, е, якісь пере-, перекоси, або в якусь таку, ой, пожалійте, я така прямо нещасна, я не знаю, я повзу, не їла три дні там і так далі. І ну, таке дуже примітивне оце ви-, вичавлювання жалості до тебе.
Ага.
Або взагалі дуже таке зверхнє, таке, ви мені всі тут зобов'язані, там, та я все знаю, скільки тут грошей, там, та ти.
Ага.
І, і це так, не, ну, з одного боку, і те, і те неприємне. М, е, але коли я бачу це в інших, це одно. Але я знаю, що якщо щось тебе дратує, то подивись десь про себе щось ти з цього, знаєш, коли ц-, тебе дуже щось дратує, то щось тобі не те. І от в мене зараз про допомогу такий момент, е, через те, що я от в цій програмі, е, ну, що там намагаються навчити жінок тут відкрити свою справу, е, вони, вони хочуть допомогти, е, дати менторів, і ти можеш з ними зустрітись, такими шведськими з твоєї спеціальності людьми, і ти можеш, ну, ж, спробувати отримати якусь допомогу.
Ага.
І так от для мене виявилося це дуже складно.
Ага.
Я зрозуміла, що навіть не знаю, про що попросити, бо я настільки, ну, звикла щось долати сама, знаходити сама інформацію там і так далі, що тобі кажуть, от тобі людина, яка, в принципі, ну, десь твій досвід може зрозуміти, може щось підказати. Іноді я навіть не знаю, е, що спитати і про що попросити, там, знаєш, і так далі. Тому, е, я от зараз, у мене за дві години буде така одна з таких зустрічей.
Ага.
Я от сиджу і думаю, що сказати, ну, щ-, що мені потрібно.
А ти не готова.
Я не дуже готова, бо мені здається, що, по-перше, я всі відповіді знаю, <laughs> знаєш, ну, тобто, бо, ну, в мене була вже одна така зустріч, і там було щось типу, не здавайся, там, все таке, ну, добре, я і так це роблю, бо, ну, а що мені робити? От, а як отримати допомогу саме, ну, от, щоб її отримати? Знаєш, не просто для галочки посидіти або бути дуже класним, там, там посміятись, поговорити про життя, розійтись і нічого не отримати, хоча б інформація мені потрібна.
Мгм.
Знаєш, я не знаю, як її правильно сформулювати.
Мгм.
Тому, ну, коротше, це про те, що якщо нам потрібна допомога, от я просто почала про це думати, якщо нам вона потрібна будь-яка, фізична, психологічна, духовна, чи вміємо ми сформулювати свою потребу правильно, щоб цю допомогу отримати? От мені хочеться навчитись цьому, бо насправді кожен з нас чогось потребує.
Ти знаєш, це така наука, це така наука, і кілька років тому, е, ну, я, я тебе розумію, бо я сама така.
Тому от Мгм.
Е, ну, я не, не тільки не вмію просити про допомогу, не тільки мені, е, швидше самій все піти і зробити, е, там, ну, я не знаю, ніж піти когось попросити. От, і, і сама потім страждаю через це іноді і так далі. А, і теж не можу сформулювати запит, <laughs> ну, що мені саме потрібно.
Мгм.
Але я почала думати про те, коли раптом одна з доньок, а потім інша, сказала мені: мама, ти бачиш, що ми вже дорослі? Мама, якщо тобі потрібна допомога, ти можеш звернутися до нас. Ти не маєш все робити сама.
Мгм.
Коли це звучить від твоєї дитини, коли інша дитина теж це повторює, потім, коли е, ти отримуєш на горіхи від своїх синів, мама, а що ти робила на балконі?
Мгм.
Ну, я, ну, можна сміятися, але я сьогодні сама от так зробила, розумієш? Я пішла переставляти мішки з картоплею на балконі.
Під час тривоги?
Ні, тривоги не було.
А.
А, ну, просто мішки, але ж вони важкі, <laughs> розумієш?
Да. Мгм.
А, а я просто пішла, їх переставила, там понакривала все, ну, така молодець. От. <laughs> Заходжу, а мені дитина каже: мама, вибач, будь ласка, а що ти робила на балконі? Ти ж там нічого не пересувала. Я така, ух, я вже пересунула, я вже все попереставляла. Як попереставляла? Що ти попереставляла? Сама попереставляла? Та як ти? Та-та-та-та-та. Ну, тобто я сьогодні вже отримала від сина, що, ну, я так зробила.
Прикольно.
І думаю, господи, та ну дійсно, ну що ж я не могла його покликати, щоб він мені переставив, потягав ті мішки?
<chuckles>
Ой, я не знаю, це, це треба ще вчитися і вчитися, звертатися по допомогу.
Мгм. Мгм, мгм. Да, так що
Ну, так що в тебе є час, в тебе трохи більше часу, ніж в мене. <laughs> Тому не роби, як я.
<laughs> Добре.
Не роби. Звертайся по допомогу. Ну що, любі наші глядачі, слухачі, наші фанати, ми з Катею дуже, ну я не знаю, може вже впевнені, так, що до когось теж достукалися і хтось до нас долучився і пошепки робить такий самий аудит свого тижня.
Добре.
Якщо ви робите, будь ласка, ну, я не знаю, махніть нам, так, щось там зробіть, ось ось, так, нам, ми теж, ми з вами, і в нас це виходить чи не виходить, ну, якось відреагуйте, нам це буде дуже цікаво, і ми вас підтримаємо, бо ми трошки довше вже це робимо, і в нас є трошки, <laughs> трошки більший досвід.
Мгм. Поділіться коментарями.
От, е, тому, е, будь ласка, зупиняйтеся, будь ласка, видихайте свої тижні, е, хто голосно, хто не голосно.
Мгм.
А ми з Катею зробимо це за тиждень у наступну п'ятницю.
Так.
Тож тоді до побачення, всім гарного тижня і дякуємо, що ви були з нами.
Дякую.
Па-па!